Світла вже немає третю годину, а інвертор працює. Підемо подивимося, що там наш інвертор. О, дванадцять і два вольта ще. Бачите, в котельні в мене світло є. Включив світло, трошки просів. Кулера крутять. Ось так працює, два акумулятори. Зарядка. Ну, інвертора хватає безперебійно, щоб працював десь на годин п'ять-шість свободно. Причому у мене котел горить, а ні, вже не горить, вже потух. Я щось ще димить. Треба підкинути в котел. Ось так виглядає інвертор. У мене стоїть А В Р, так що бігати, включати інвертор мережа не треба. А В Р сам переключає. Ось так все виглядає. І простий інвертор на один кіловат для простого будинку хватає з головою. Інвертор, два акумулятори. Плюс я сьогодні підключав ще болгарку. Болгарка в мене вроді на півтори кіловата. Свободно витримала. Хвилин двадцять я різав. Інвертор витягнув без ніяких питань. О, треба буде включити. Коли появиться світло, щоб заряджало зразу акумулятори. Ось так виглядає. Так, всім добра.